Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, десь у 2010-му я подивився фільм «13» із Джейсоном Стетхемом, де 13 людей одночасно грали у російську рулетку, підвищуючи ставки, додаючи все нові і нові кулі до барабану. Не знаю, чим саме надихався Олександр Ушан, створюючи свою гру «Сталеві кулі», але атмосфера напруженості і невідомості, яка окутує вас під час гри, дійсно варта уваги. «Сталеві кулі» – це українська гра, яка була випущена видавництвом Games 7 дейс, і за фактом це є нескладний патігейм на перевірку вдачі і невеличку маніпуляцію з картами, властивості яких деяким способом зможуть зберегти вашу голову від потрапляння в неї кулі. Адже саме так. Під час гри ви будете по черзі натискати на гачок револьвера в надії, що куля омине саме вас, і ви зможете залишитись останнім вижившим. На початку гри кожен з гравців отримує по 3 карти ситуації. Це спеціальні карти, які можна буде розігрувати під час гри. На початку раунду необхідно сформувати наш револьвер. Для цього ми беремо 5 карт клас-клас і додаємо до цієї колоди одну карту бабах. Інші карти ми поки що прибираємо. Ці карти ми перемішуємо, а після викладаємо їх як у барабані револьвера. Колом усі 6 карт. І також ми повинні викласти стільки жетонів куль на центр стола, скільки куль, а тобто карт бабах, ми замішали до колоди. Наразі це одна карта. В цілому ігролад доволі простий. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і кожного ходу гравець зобов'язаний відкрити одну карту кулі. Якщо ви є першим гравцем, ви можете обрати будь-яку карту револьвера і відкрити її, але до цього ви можете зіграти будь-яку кількість синіх карт, що є у вас на руці. І після цього ви відкриваєте цю карту. Якщо тут в нас карта клац-клац, тоді ви врятовані, ви просто добираєте ще одну карту ситуації собі на руку і передаєте хід наступному гравцю, який вже повинен відкрити наступну карту за годинниковою стрілкою. І, наприклад, він це робить, це клац-клац, він також врятований і добирає одну карту собі на руку. І хід передається наступному гравцю, який в свою чергу відкриває ось цю карту. І це карта Бабах. І тепер ви або вмираєте і вибуваєте зі гри, або ви встигнете розіграти якусь круту карту ситуації типу паніка, яка і врятує вас від потрапляння кулі в голову. Якщо гравець все ж таки не зміг врятуватися, він відправляє усі свої карти до скиду, а після усі карти револьвера збираються, перемішуються і викладаються наново на центр стола. І гра продовжується. Тож головним у грі в цілому стають карти ситуації і час, коли саме ви їх розігруєте. Сині карти ви можете розігрувати на початку свого ходу ще до моменту, коли ви відкрили одну із карт барабану. Наприклад, розігравши карту «Адвокат», ви можете узяти будь-яку карту зі скиду і додати її собі на руку.
Крадій дасть можливість подивитися картки будь-якого із інших гравців, а після цього узяти собі одну із цих карт на руку. За допомогою медіума ви можете подивитися до трьох будь-яких карт револьвера. А ось завдяки шулеру, окрім того, що ви можете подивитися будь-яку карту, так само ви можете ще й поміняти одну будь-яку карту місцями з іншою, наприклад, ось таким чином. Карта капелюх часом може врятувати ваше життя, адже ви можете передати хід будь-якому іншому гравцю, в якого карт на руці більше, ніж у вас. Наприклад, зараз ви передаєте хід цьому гравцю, і йому потрібно відкрити цю карту. Бабах! І він вибуває зі гри. А ось карта «Сталеві нерви» реально робить гру набагато цікавішою, адже додає ще одну карту «Бабах» до вашої колоди. Після розіграшу цієї карти вам необхідно замінити одну із карт клац-клац на «Бабах», додати один патрон на центр стола, а після перемішати усі карти, що є у барабані, сформувавши новий барабан. І після цього продовжити ходити. Червоні карти ви можете зіграти після того, як ви відкрили одну із карт барабану. Наприклад, зараз ви відкриваєте ось цю карту і тут бабах! Але у вас є карта осічка, яку ви можете зіграти після того, якраз як відкрили карту бабах. Після цього ви просто продовжуєте грати далі, тобто відкривати карти. Бабах! І ви все ж таки вибуваєте зі гри. А ось жовті карти заповіту можуть скасувати будь-яку карту ситуації, яка буде зіграна у грі. Наприклад, зараз гравець розігрує медіума і хоче подивитися, і бажає подивитися три карти револьвера. Проте ви розігруєте заповіт і забороняєте йому розігрувати властивість карти медіуму. Однак, якщо у гравця буде ще одна карта заповіта, він може розіграти її у свою чергу, відмінивши вашу карту заповіту. Тож уся гра триває до моменту, коли за столом залишається лише один гравець. Тоді він і стає переможцем. Ось так просто. Вочевидь, Сталеві кулі – це фановий патігейм, який намагається перетворити просту механіку перевірки вдачі на щось неймовірне нервове, граючи на емоційності і напрузі. І в цілому, з огляду на атмосферність, це виглядає непогано. І сама ідея гри цілком доречна до такої механіки. Та й ці карти ситуацій також є невід'ємною, навіть, я б сказав, головною частиною гри. Проте, звісно, деякі дії, хоча є зрозумілими в механічному плані самої гри, якось там подивитись деякі карти в барабані, це логічно. Проте, граючи в таку гру насправді, дуже важко собі таке уявити. В цілому все тут побудовано саме на ось цьому.
Фу, клас, клас. І ось ці емоції, які ви відчуваєте, той страх, чи там є куля, чи ні, і є головним у грі. Так, звісно, ці карти ситуації додають взаємодії, навіть трішки хаосу в цю не дуже і так прагматичну гру, тому що, по-перше, вони ж приходять на руку випадковим чином, а по-друге, цінність карт у колоді дуже різна, і порівняти осічку і паніку із заповітом навіть просто неможливо. Тож, в цілому, Сталеві кулі – це гра для компанії, яка не хоче сильно заглиблюватись в настілку, розбиратись із правилами чи якось надлишково думати під час гри. Тут все на поверхні і зрозуміло. У цьому плані чимось гра схожа із вибуховими коченятами, коли так, в принципі, у вас є важелі на те, щоб впливати на перебіг гри, але вони або відмовляються вам показуватись, або просто дуже гарно десь сховались. Тож так, гра для емоцій, а не для подумати, як здобути перемогу. І якщо у вас є компанія, де ви можете грати у такі фанові ігри, то Сталеві кулі дійсно можуть урізноманітнити вашу ігрову колекцію. І на цьому у мене все про гру Сталеві кулі. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!